Наша подорож до країни Ікс, а саме до Сполучених Штатів Америки, почалась з аеропорту Берліну. Ми виїхали дуже раненько, о шостій тридцять, аби встигнути все і не про... Доїхали ми дуже швиденько, адже нам допоміг друг мого дяді, за що йому дуже велике дякую.
Твої справи. Розкажеш? Круто?
Сказати чесно, мені було трошки важкувато, оскільки я мала дуже велику кількість важких сумок ручної поклажі і також маленьку трьохрічну донечку, яка по дорозі вже на посадку заснула, і це додало теж деяких фізичних проблем. Я не знала, яким буде наш політ, адже сам політ з Берліну до Нью-Йорку складав близько дванадцяти годин. Я налаштовувала себе на поїздку. Чесно кажучи, я гадала, що поїздка буде значно важкішою, ніж вона була насправді. Спочатку донечка розглядала всі ці пухкі хмаринки і те, як злітав наш літак. До речі, для того, щоб не закладали вушка у донечка, я давала їй пити багато водички при взльоті та посадці літака. Наш рейс здійснювала американська авіакомпанія Delta Airlines, і за дванадцять годин польоту ми подолали близько дев'яти тисяч кілометрів, що дуже-дуже багато. Різниця в часі між Берліном та Сполученими Штатами Америки мінус шість годин, а з Україною на годину більше. Тож було трошки дивно летіти у минуле. Майже весь політ ми дивилися, як наш літак влітає та вилітає в ці пухкі хмаринки. Спостерігати за цим було неймовірно круто, і все таке гарне було навкруги. До речі, в літаку було дуже прохолодно, нам видавали пледи, але це не дуже спасало ситуацію, оскільки, як я помітила потім, температура за бортом сягала мінус сорок вісім градусів Цельсія, але це не була найменша температура. Найменша температура, яку я помітила під час польоту, була мінус п'ятдесят дев'ять градусів Цельсія за бортом. Ви просто уявіть. Просто подивіться на ці неймовірні кадри з висоти.
Ну що ж, що сказати вам і собі, яка через декілька секунд на цьому відео приземлиться в аеропорту імені Джона Кеннеді в Нью-Йорку. Я і моя донечка прилетіли в Сполучені Штати. Я не вірю. Я записую цю озвучку через два тижні після нашого прильоту. Але я досі не вірю, що ми потрапили в цю країну. Для мене це щось нереальне, і я не знаю, скільки часу потрібно, щоб це збагнути. Тут же моя донечка щаслива, що ми перенесли такий дуже важкий політ для нас.
Що ти, зайка?
Після цього в нас ще була одна пересадка.
Мішка!
Під кінець я вже була дуже змучена, тож це єдині кадри.
А бабушку поцеловать.
Так.
Мама сейчас тебя откроет, а бабушку отправим спать дальше.
Усё.
Уси, уси, там такие уси.
Анна. Эса. Анна. Эса.
Не слышно.
Пасака Аню.
Она говорит, что а в машине Анна осталась. Она спит там пока что.
Да, она спит, мы ее потом заберем. Хорошо? Да.
Открыть.
Сейчас мы ее это, ножнички я принесу и
Обов'язково запишу окремим відео наші враження по приїзду в Сполучені Штати, а також наш шлях проходження офіцерів, оскільки ми їхали за програмою United for Ukraine, і розкажу свій досвід і як проходила ця перевірка саме в мене і моєї донечки трьох років, що питали, що з собою брати і все інше.